Приїхали у два населених пункти деокупованих. Це у Липці зараз. А також ми були у Черкаських Тишках. В цих населених пунктах повністю видала була пенсія за всі дні окупації. І видається допомога Червоного Хреста кожній людині, яка проживала на деокупованій території.
Це для жителів деокупованих територій, які знаходяться на місці. Місцева влада формує реєстр для виплат. У нас погоджена форма, яку, по якій вони повинні нам сформувати. Ми по цій формі, формі як, ну, їхнє, по їхньому замовленню виплачуємо кошти. тисяча двісті гривень. Всього на Укрпошту буде спрямовано двісті тисяч виплат. Ми продовжуємо Балаклію, дуже великий населений пункт, Вербівка, Савинська громада. Ми плануємо на Ізюм поїхати, всі, всі громади, які від Чугуєва до Ізюма по основній трасі.
Ну, зараз будуть кошти, тільки куди їх тратити, немає жодного магазину. Три рази прилітало, і бомба була, всю кришу посікло.
Зимувати тут будете?
Да. Трошки дров заготовив. Якщо дадуть газ, то буде добре. Ну, я думаю, все влаштується, все буде добре.